Огляд погодних умов в Україні з третього по п'яте січня. третього січня в п'ятницю погоду в Україні буде визначати улоговина циклону та зона холодного фронту. На західній, північній та центральній області буде заходити холодна арктична повітряна маса. На заході країни вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду, місцями пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Вночі та вранці в горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. Вночі сніг, мокрий сніг очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, півночі Тернопільської області, в горах Карпат сильний сніг. На Закарпатті, Франківщині та півдні Тернопільщини вночі дощ, мокрий сніг. В Чернівецькій та Хмельницькій областях опади розпочнуться під ранок. Вранці та протягом всього дня третього січня на Львівщині, Волині та Рівненщині часом місцями очікується сніг. На Закарпатті, Франківщині та в горах Карпат протягом дня часом місцями сніг, мокрий сніг, можлива ожеледь. В Чернівецькій області дощ під ранок з переходом в сніг, який буде йти до вечора з переривами. На Тернопільщині та Хмельниччині часом місцями дощ з переходом в мокрий сніг, сніг, ввечері без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на Волині та Рівненщині близько нуля, на Львівщині від нуль плюс п'ять до мінус один плюс один під ранок, на Франківщині від двох до семи градусів тепла вночі до нуль плюс два під ранок, на Закарпатті нуль плюс два, в горах Карпат нуль мінус три, на Тернопільщині нуль плюс три, в Чернівецькій області вночі плюс два плюс сім і на Хмельниччині нуль плюс два. Вдень температура повітря почне вирівнюватись за холодним фронтом і становитиме від одного градусу морозу до одного градусу тепла в усіх західних областях. На Закарпатті до плюс трьох, в горах Карпат мінус один, мінус чотири. Ввечері в горах буде падати до мінус шести. На півночі третього січня вітер західної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. Хмарно. Вночі на Житомирщині розпочнеться сніг. Під ранок сніг охопить північ Київської та Чернігівської областей. У Києві сніг розпочнеться о шостій годині ранку. На Сумщині вночі без опадів. На Житомирщині сніг місцями йтиме до дванадцятої години. Після дванадцятої години без суттєвих опадів. На Київщині та Чернігівщині сніг місцями йтиме до шістнадцятої години. Ввечері без суттєвих опадів. На Сумщині сніг розпочнеться вранці на півночі області і до дванадцятої години охопить всю область. Після п'ятнадцятої години на півночі Сумщини без суттєвих опадів, а після дев'ятнадцятої години в центрі та півдні Сумської області, включаючи місто Суми, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі та вдень мінус один плюс два.
В центрі країни також очікується нестійка погода і проходження холодного фронту. Вітер західної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. Вночі мінлива хмарність, вдень хмарно, вночі без опадів. Вранці на Вінниччині дощ переходом в мокрий сніг протягом дня. Можливо, місцями ожеледь. Ввечері без опадів. На Черкащині вранці дощ, переходом в мокрий сніг, місцями ожеледь. Вдень сніг, ввечері місцями слабкий сніг. В Кіровоградській області після десятої години протягом всього дня місцями дощ з переходом в мокрий сніг. На півночі Кіровоградської області місцями сніг. На Полтавщині після дев'ятої години ранку місцями мокрий сніг з переходом в сніг. На півдні області дощ з переходом в сніг. Опади місцями йтимуть протягом всього дня. На Дніпропетровщині до п'ятнадцятої години хмарно з проясненнями, після п'ятнадцятої години часом дощ з переходом в мокрий сніг. На півночі Дніпропетровської області місцями сніг. Температура повітря вночі нуль мінус три через вихолодження і відсутність хмарності. Вдень на Вінниччині нуль плюс два, ввечері до мінус одного, на Черкащині нуль плюс три, в Кіровоградській області від одного до п'яти тепла, на Полтавщині нуль плюс три і на Дніпропетровщині повітря встигне прогрітися до плюс чотирьох плюс восьми градусів по Цельсію. О двадцять першій годині вечора температура становитиме по області нуль плюс п'ять. На півдні країни вітер південно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду, в Криму пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. На Одещині вночі малохмарно без опадів, вдень хмарно з проясненнями. На півночі області після десятої години розпочнеться дощ, і до кінця дня часто місцями дощ буде йти по всій області. Мокрого снігу не очікується. На Миколаївщині після дванадцятої години часто місцями дощ. На Херсонщині та Запоріжжі без опадів. Після дев'ятнадцятої години на Херсонщині та Запоріжжі часто місцями дощ. В Криму дощ очікується тільки на південному березі півострова. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до п'яти тепла, в Криму до плюс восьми, вдень на Одещині та Миколаївщині від трьох до дев'яти тепла, а на півночі Одеської та Миколаївської областей ввечері близько нуля. На Херсонщині плюс вісім, плюс дванадцять, на Запоріжжі плюс вісім, плюс десять і в Криму до плюс тринадцяти. На сході вітер південно-західний шість пориви дванадцять, місцями пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Вночі малохмарно без опадів, вдень хмарно з проясненнями. На Харківщині після чотирнадцятої години до кінця доби мокрий сніг, сніг. На Донеччині та Луганщині без опадів. Після дев'ятнадцятої години на півночі Донецької та Луганської областей дощ, мокрий сніг.
Температура повітря вночі мінус два плюс два, вдень на Харківщині плюс один плюс чотири, ввечері пониження до нуля. На Донбасі плюс п'ять плюс дев'ять. В суботу, четвертого січня, погоду визначатиме улоговина циклону та фронт оклюзії. Вся територія України буде знаходитись в холодній повітряній масі. На заході вітер західний сім пориви тринадцять, часом пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. На Закарпатті вітер нестійкий два п'ять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Вночі та протягом дня часом місцями очікуються короткочасні заряди снігу. На Закарпатті та в горах Карпат вночі часом сніг. Температура повітря вночі мінус один, мінус п'ять, в горах Карпат до мінус десяти. Вдень нуль, мінус три, в Чернівцях до плюс одного градуса тепла. На півночі вітер західний шість пориви дванадцять, часом пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, протягом доби часом місцями короткочасні заряди снігу. Температура повітря вночі нуль, мінус п'ять, вдень нуль, мінус два. В центрі вітер західний шість пориви дванадцять, місцями пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, вночі на Дніпропетровщині, часто місцями мокрий сніг. Протягом дня в усіх центральних областях часто місцями короткочасні заряди снігу. Температура повітря вночі нуль, мінус три, на південному заході Дніпропетровської області нуль плюс два. Вдень в центрі мінус один плюс три. На півдні четвертого січня вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, часом пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненням. На півдні Одеської, півдні Миколаївської областей, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму вночі дощ, місцями з мокрим снігом. Вранці та вдень на Одещині та Миколаївщині без опадів. На Херсонщині до десятої години опади, після десятої години без опадів. На Запоріжжі та в Криму у першій половині дня дощ, мокрий сніг, у другій половині дня без опадів. Температура повітря вночі на Одещині та Миколаївщині від чотирьох морозу до трьох тепла, в Херсоні мінус один плюс шість, на Запоріжжі нуль плюс п'ять, в Криму плюс два плюс вісім. Вдень температура повітря на півдні становитиме від одного до п'яти градусів тепла. На сході четвертого січня хмарно з проясненнями, вітер західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Вночі на Харківщині місцями сніг, протягом дня часто місцями короткочасні заряди снігу. На Донбасі вночі дощ, мокрий сніг. На півночі Донецької та Луганської областей сніг. Вранці та до тринадцятої години. В центрі та півдні Донбасу мокрий сніг, сніг. Після тринадцятої години без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на Харківщині нуль мінус чотири, вдень нуль мінус два. На Донбасі вночі нуль плюс п'ять, вдень мінус один плюс один, Приазов'ї до плюс трьох.
В неділю погоду визначатиме переважно антициклон. На заході ввечері передня частина циклону та зона теплого фронту. На заході вітер південний п'ять одинадцять, в горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Вдень без опадів. На Закарпатті після сімнадцятої години сніг, мокрий сніг. На Львівщині та Франківщині сніг розпочнеться після вісімнадцятої години вечора та до кінця доби охопить всю область. В Чернівецькій області та на Тернопільщині після двадцять першої години сніг, мокрий сніг. На Хмельниччині сніг розпочнеться об двадцять третій годині п'ятого січня. На Волині та півдні Рівненської області сніг очікується після двадцять другої години. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім, в горах Карпат до мінус чотирнадцяти, вдень нуль, мінус два, в Чернівцях до плюс одного, в горах мінус три, мінус сім. На півночі вітер південно-західний сім-тринадцять метрів за секунду, хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус сім, вдень нуль, мінус три. В центрі вітер південний, південно-західний п'ять-одинадцять метрів за секунду, хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус шість, вдень нуль, мінус два. На півдні вітер нестійкий три-вісім метрів за секунду, хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус шість, вдень мінус один, плюс п'ять. На сході вітер південно-західний чотири-дев'ять метрів за секунду, хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус шість, вдень нуль, мінус три.